Радіо Київ дев'яносто вісім еф ем представляє програму «Муніципальна ліга Києва». Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко.
Вітаємо вас! Це проект «Муніципальна ліга Києва», де ви можете де ви можете отримати відповіді на життєво важливі питання. Консультує голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Сьогодні говоримо про невиконання ЖЕКом своїх обов'язків. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як зменшити плату за житлово-комунальні послуги у разі їх ненадання, надання не у повному обсязі чи зниження їхньої якості?
Якщо якість та обсяг житлово-комунальних послуг не відповідають встановленим вимогам, мешканцям необхідно діяти наступним чином. Крок перший – викликати представника ЖЕКу для складення і підписання акту претензій споживача. Вам необхідно написати письмову заяву, адресовану ЖЕКу, із вимогою направити свого представника. В цій заяві також слід зазначити причину виклику і термін, упродовж якого представник має прибути. Як правило, це протягом трьох діб. Заяву необхідно занести самому в ЖЕК або надіслати на його адресу рекомендованим листом із повідомленням про вручення. Крок другий. З представником ЖЕКа складається акт претензії, у якому зазначаються строки, види, показники порушень і підписи споживача і представника ЖЕКу. У разі неприбуття представника ЖЕКу або відмови в прибутті, або в разі необґрунтованої відмови від підписання акту претензії, акт вважається чинним, якщо його підписали не менше як два споживачі. Крок третій. На підставі складеного акту претензії ви можете вимагати від ЖЕКу перерахування плати за ненадані або надані не в повному обсязі чи неякісні послуги. Для цього слід написати письмову заяву з вимогою здійснити перерахунок вартості послуги. До неї обов'язково додається копія заяви про виклик представника ЖЕКу з відміткою про її отримання та копію акту претензій споживача. ЖЕК упродовж трьох робочих днів вирішує питання про перерахунок платежів або видає вам обґрунтовану письмову відмову в задоволенні ваших претензій. У разі, якщо ви з цим не погоджуєтесь, ви, звичайно, можете звернутися до суду.
Додам, ви слухаєте проект «Муніципальна ліга Києва». До речі, якщо вам необхідна консультація юриста чи психолога, ви можете звертатися за номером телефону п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два.
Реклама.
Ця допомога абсолютно безкоштовна.
Реклама.
Ми повертаємося до нашої розмови. Слухачі запитують, у них квартира на останньому поверсі будинку.
Яким чином можна вирішити питання про відшкодування збитків, завданих залиттям квартири внаслідок протікання даху?
Якщо сталося залиття квартири з даху будинку, це означає, що вам не надані послуги з належного утримання будинку. Збитки завдані таким залиттям, чи у разі несправності внутрішньобудинкових комунікацій труб, відповідальність несе ЖЕК та обслуговуюча організація. Для вирішення питання про відшкодування збитків вам необхідно звернутися в ЖЕК із заявою. Працівник ЖЕКу має з'явитися за вашим викликом не пізніше, ніж протягом двох робочих днів у завчасно обумовлений час для складання акту претензії чи акту обстеження, де фіксується характер і об'єми ушкодження квартири. Також спеціалістами ЖЕК складається дефектний акт та кошторис ремонтних робіт. Як правило, споживач сам за власні кошти здійснює відновлювальний ремонт квартири і потім звертається до суду з позовом про стягнення завданих збитків ЖЕКу. Але хочу сказати, що цей процес буде тривалим. Як правило, ЖЕК пропонує інший варіант вирішення цього питання, тобто відшкодувати вам завдані збитки за рахунок зменшення чи скасування нарахування плати за утримання будинку і прибудинкової території в межах суми завданих збитків.
На сьогодні все. Нагадаю, консультував голова громадської організації «Муніципальна ліга Києва» Олександр Федоренко. Якщо вам потрібна консультація юриста чи психолога, її можна отримати у громадській приймальній організації за адресою Київ, вулиця Коперника, двадцять три.
Реклама.
Попередній запис за номером телефону п'ятсот два п'ятдесят п'ять п'ятдесят два.
Реклама.
Також додам, що всі консультації абсолютно безкоштовні.
Проект «Муніципальна ліга Києва» на улюбленому радіо Киян. Щопонеділка, середи та п'ятниці об одинадцятій десять.